Що ми зараз бачимо по пекарням самообслуговування, які є плюси і мінуси? З плюсів, то що вся територія України може швидко закриватися, буде швидко доставлятися, це якісний продукт і так далі. Тобто тут взагалі питань немає. Які ми бачимо мінуси? Не всі локації можуть підійти, які не підходять локації. Якщо ця локація знаходиться десь біля е, насичених там А Т Б, різних маркетів, різних великих кількості конкурентів, тобто е, людина, якщо виходить і дивиться вендінг, і вона бачить там кількість обмежена продукції, а заходить в якийсь маркет, там бачить асортимент величезний, все ж таки має місце бути, що вона там купить. Якщо, наприклад, це якась віддаленість зони, там, наприклад, промзона, це якісь можуть бути лікарні, госпіталі, вони завжди відокремлені, вони завжди закриті території, там саме то, тому що там люди сидять, очікують, маринуються, вони там можуть вживати їжу, вони можуть там пити каву, ну і так далі. Тобто, якщо ми говоримо про якусь велику там насиченість конкуренції, то ні. Якщо ми говоримо про якісь зони відокремлені, пекарня – це саме то.